Нахилилася верба і тремтить без спину. Де ти, мавко молода, дорога дитино? Вже морози морозець, квіточки зав'яли, вітер, бравий молодець, гоне чорні хмари. Чи то Лукашева гра у вирі закружляла? Ні, насунулась орда, нашестям спугала. Не плету давно вінки, багровиї квіти, полегли наші сини, України діти. Не кружляю у танку на лівобережжі, і здається, що помру від гостей тутешніх. Я дивилась, як птахи у вирій злітали, відлетіли, а дахи крилами чіпляли. Відібрали й у них прозоре небо, навіть очерет затих, не гнеться без потреби. Люди бідкаються знов з великим терпінням, щось не чути їх розмов, мовчазне тремтіння. Хто поїхав, плаче там, хто зостався, мара, гатять влучно по домам, у серденько прямо. Отакий сумний мій зміст, світло у віконці. Не сказала ще про міст, біль усіх херсонців.